Компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження. Mercedes C L S триста п'ятдесят на дизельному двигуні об'ємом три літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль чудовий, пригнаний з Німеччини, по кузову без фарбованих елементів, встановлені оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на гарній гумі. Зустрічає нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчик мертвих зон. В салоні шкіряний салон. Зверніть увагу на його стан. Ціленький, гарний, чистень, чистенька стеля, люк, заводська мультимедія, підігріви та вентиляція сидінь, клімат-контроль, задня шторка управляємо, парктроніки вкруг, система безключового доступу, датчик світла, круїз-контроль, датчик дощу, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електроскладання дзеркал, а також електросклопідіймачі всіх чотирьох вікон. По задньому ряду підігрів задніх сидінь. Автомобіль чудовий, клімат для задніх пасажирів, шторка. А переглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також готівковий та безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, звертайтесь.